Всім приветик, я вже підчепурилася. Погодка у нас сьогодні така осінь-осінь. За віконечком дощик, лісточки падають. Наші дітки зараз прийдуть зі школи. І хочеться щось таке, да, в осінню погоду, щось таке тепленьке, смачненьке. Дітки приходять, а мамочка щось їм наварганила. Щас щось приготую. Прийшла приготувати курочку. Ось така в мене заправочка до неї. На курочку наляємо. О, да. Тут соєвий соус, медок, чесночок. Сейчас ось сюди під шкірочку влізу. Далі під шкірочку масличко додам. О, туди. Де тут дирочка? О, дирочка. Під грудочку. В рукав її. О, ля-ля, яка дамочка. Ставлю в духовочку. Сейчас запечеться, підсмажиться. Курочку вже в духовку я отправила. Сейчас заколочу тістечко на вафельки. А ти зай пожариш? Така є звичайна бутербродниця в нас. Тут формочки для вафелек. От сейчас ми вафельки зробимо. Заколочу тісто на вафельки. Ложечки цукру, дві масличка, пару кусочків. Так. Кнула соди. Масличко розтануло і сюди вливаю в мене кефірчик з тепленькою водичкою. Борошно — останній інгредієнт, і, і тісто готове. Це вже заколотила, трошки борошна підтрусила. Тістечко готове?
Готово.
Підсмаж, будь ласка.
Хорошо.
Отут дивись, відкриваєш. Сейчас я тебе покажу задачу. Отак берешь ложечку сюда. В общем, ты понял, да, принцип? Вот так насыпаешь це дело, закрываешь. Це дело не смажется. Понял?